Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні про те, як правильно працювати з ЯРОСом. Зараз багато запитань є від практиків, від аграріїв, які безпосередньо сьогодні на полі думають, як і що робити, і звернулися до, скажімо, запитаннями, як правильно попрацювати з ЯРОСом. Значить, основні моменти. Дивіться, найголовніше, що потрібно усвідомити. ЯРОС не є мінеральним добривом. ЯРОС не є мікродобривом. ЯРОС не є будь-яким мінеральним добривом. ЯРОС не є бактеріальним препаратом. ЯРОС не є біопрепаратом. ЯРОС не є біодинамічним препаратом. Тобто, якщо ви хочете кудись його на поличку своєї свідомості поставити туди, розмістити, то забудьте про це. ЯРОС є ЯРОС. Оце, скажімо, головне, з чого потрібно починати. Якщо ви не працювали з ЯРОСом або працювали мало, перевіряйте основні два моменти приготування бакової суміші. Чітко по інструкції, чітко, чітко дивитеся, як робити. І друге, фаза внесення. Значить, стосовно як використовувати, от сьогодні весною, виходить з сьогоднішнього дня, кінця травня, на ярину, тільки на ярину. Ми можемо сьогодні працювати і працюємо по сходах. Тобто фаза. Найкраща фаза – це 95% сходів. 95. Нам головне, щоб 95% були під верхом. Не під верхом, а вже, скажімо, ми їх вже бачили. Бачили. Це найкраще, коли це там фаза сім'ядольки чи фаза шильця. Не боятися працювати от по тому малюсінькому-малюсінькому росточку, тому що ми працюємо по ґрунту і по сходах. Тому 95% сходів. Це дуже важливо. Не затягуйте, а от підросте, буде вища площа, у нього там листочки. Ні, ні. 95% і працюємо. Значить, працюємо 5 літрів на гектар. Норма виливу 150-200 літрів. Скільки у вас там оприскувач там, ну як правило, там 150-200 літрів. Якщо, скажімо, десь по півдню, може бути 100. Може бути. Але ви самі прекрасно знаєте, як працювати 100, і що максимально, щоб ці краплинки, по-перше за все, долетіли до землі і до сходів, і затрималися там як можна довше секунд, тому що вони можуть там, ну, хвилину не бути. За це вимоги такі ж, як і для пестицидів. Тобто не <clears throat> для вимоги до якості внесення.
Тепер стосовно приготування бакової суміші. Коли ви працюєте, і краще працювати 5 літрів на гектар, 95% сходів, більш нічого не жде, тільки працюєте чисто яросом. Наливаєте повну бочку, ємність води, залишаєте місце там тільки, яка розрахункова кількість яросу. Вода, повна бочка, мішалку виключили, трактор заглушили. Влили ЯРОС, тільки не через інжектор, якщо у вас є інжекційний цей заповнювач. Ні, відкрили верхню кришку і туди вилили, розбовтали каністру гарно, весь осад, який там є, щоб розбовтати, і вилили потрібну кількість. Кришку закрили і 10 хвилин, 10 хвилин в стані спокою. Чекаємо, чекаємо, просто 10 хвилин. 10 хвилин пройшло. Запускаєте трактор, вмикаєте мішалку і пішли в гони, так як ви завжди працюєте. Слідкуючи, звичайно, при цьому, щоб ваші краплини досягли об'єкта вашого ґрунту і сходів. Значить, 5 літрів по сходах і 2-3 літри разом з гербіцидом, якщо ви не органічне господарство. Якщо органічне, то цього достатньо. Цього достатньо. Якщо ж ви не органічне господарство, ви будете працювати пестицидами, тоді, якщо ви будете працювати тільки один раз, наприклад, там, гербіциди з інсектицидом, да, то ви тоді додайте туди ще 2-3 літри до цієї бакової суміші. Якщо ви будете працювати і гербіцидами, і інсектицидами, то тоді потрібно 2 літри додати до гербіцидів і 1 літр додати до інсектицидів. Я не буду зараз говорити навіщо, але от таким чином попрацюйте. Так? Значить, як тут ми готуємо бакову суміш? Готуєте бакову суміш з пестицидом, так як ви завжди це робите. Все там наготували, довели до повного об'єму бочки, ємності. І в цей момент не рушаєте, а глушите трактор, виключаєте мішалку і в повну бочку вже суміші вливаєте розрахункову кількість яросу. Влили точно так, також 10 хвилин в стані спокою. Просто чекаємо. Після цього завели трактор, включили мішалку і пішли в гони так, як завжди. От таким чином. І все, якщо ви працюєте з яросом таким чином, прибираєте будь-яке живлення, чи прикореневе, чи по ґрунту, чи повні, більше нічого ви ні в рядок, ні на поверхню ґрунту, ні на листочок не кладете.
Якщо страшно, страшно, хочеться, ну, не готові ви так спрацювати, блін, ну, наново страшно. Візьміть площу якусь, виділіть, чи я не знаю, що ви, скажімо, яка взагалі у вас <clears throat> там площа землі, частину виділіть, тільки нормальну ділянку виділіть, так щоб нормально можна було попрацювати. І попрацюйте тільки по системі ЯРОС, а там працюйте так, як ви працюєте. Якщо у вас багато землі, ну візьміть, зробіть це, скажімо, в кожному кластері виберіть по нормальному полю, ну хоча б там гектарів, якихось гектарів 100. Мені все рівно, купите ви ЯРОС чи не купите, будете ви з ним чи не працювати, зрозумієте? Просто тут вибірка йде, тут важливо, якби, щоб сукупність всіх факторів. Коли ви берете поле в 100 гектарів, наприклад, то там різні типи ґрунтів, там різна родючість поля і так далі. Тобто ви можете тоді рівняти поле з цим же полем в попередні роки і з іншими полями в одній і тій же ситуації. Оце так потрібно попрацювати скажімо, зараз по ярині. Потім продовжити уже після збирання. Як після збирання? То поговоримо окремо в окремому відео, хто буде до цього готовий. От таким чином. Так що нічого страшного, треба починати. Тому що на сьогоднішній день багато аграріїв екзамен посухи і екзамен надлишку опадів не здають. А не здають чому? Тому що їхні ґрунти не можуть ввібрати ту таку живильну вологу, яку вони чекали, і не можуть жару перенести. Чому? Тому що немає структури. Немає структури ґрунту. Таким чином. На все найкраще. Щасливо. Справедливої перемоги нам всім.